Інформаційні підсумки середи 4 червня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події.
Герої на щиті. У Хмельницькому попрощалися із полеглими на війні Олегом Карпінським та Дмитром Баранецьким. Їх вбила Росія. Пам'ять дітей, котрі загинули від рук держави-терориста, вшанували в обласному центрі. Діємо для здоров'я. В області започаткували проєкт, спрямований на зменшення поширення неінфекційних хвороб.
У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Олега Карпінського. Він працював експедитором, близько року тому вступив до лав ЗСУ. Служив у складі 155-ї окремої механізованої бригади. 23 травня 2025 року отримав нагороду від оперативного командування «Захід», а 28 травня серце героя зупинилося. Йому навіки 37. Вічний спочинок Олег Карпінський знайшов на кладовищі у мікрорайоні Ракове.
Працювали разом, потім, виходить, разом пішли служити. Щирий, добрий. Людина, з якою можна було завжди поговорити, обсудити абсолютно все. Людина, яка розуміла, яка могла підібрати слова, підтримати як справжній товариш, як друг.
Досить тривалий час Олег працював в компанії з нами близько 10 років. Рік тому був залучений до служби в Збройних силах України. За час роботи дуже багато завів друзів на роботі, багато товаришували не просто як колеги, а вже як справжні друзі. Дуже хороша, чуйна людина, завжди готовий прийти на допомогу, завжди можна було на нього покластися як по робочих питаннях, так і по особистих. Завжди, в принципі, відзначався таким позитивом і світлим поглядом на життя, завжди вірив у майбутнє. Він був дуже гарним чоловіком, сім'янином, дуже багато розповідав нам завжди про дружину, тому такі спогади у нас залишаються як найкращі. Досить недавно приїжджав, розповідав про службу. Наскільки мені відомо, перебував в найгарячіших точках, і в тому числі на Покровському напрямку. Невимовна втрата для усіх нас. Звичайно, сподівалися, що він повернеться, скажімо так, з перемогою і повернеться до сім'ї, в першу чергу, звичайно, і до нас на роботу. Але, на жаль, сумна звістка надійшла кілька днів тому, що Олега не стало, і сьогодні ми з колегами прийшли віддати йому останню шану, підтримати сім'ю і попрощатися з справжнім героєм.
Попрощалися сьогодні із героєм Дмитром Баранецьким. Він навчався в школі номер 15. У мирному житті займався встановленням систем вентиляції та жалюзі. У грудні минулого року чоловіка мобілізували до війська. Він служив у підрозділі «Червона калина» Нацгвардії України. Свій перший і останній бій Дмитро Баранецький зустрів на Покровському напрямку. Він загинув 26 травня. Своїй дружині заповідав, якщо станеться непоправне, кремувати тіло. Тож поховали прах героя в колумбарній стіні на Алеї Слави у Раковому. У воїна залишилися мати, дружина, сестра і двоє донечок. Йому навіки 43.
Це дуже велика втрата для нашої родини. Діма був мобілізований 6 грудня минулого року і довго навчання проходив, підготовку, і поїхали вони на Покровський напрямок, і там в першому ж виході через декілька днів ми отримали трагічну звістку, був обстріл мінометний, і уламками, я так розумію, уламки завдали таких уражень, що він, на жаль, не вижив. Про Діму можна говорити тільки, тільки найкраще. Він був чудовим сім'янином, у нього дві <laughs> прекрасних донечки, 7 і 12 років, прекрасна дружина. Він був для всіх просто, ну не знаю, як Бог. Всі, ну, все, він за все піклувався, за все думав. За ним всі як за кам'яною стіною була його сестричка рідна, Світлана, мама. Вони залишаються самі. Діма був найкращим товаришем. Мені здається, він, ну, по своїй роді діяльності його знало все місто. Він працював встановлення вентиляційних систем, кондиціонерів. Він був в Нацгвардії. Нацгвардія «Червона калина».
Скільки років вже минуло, а про нього пам'ятає весь наш колектив, тому що він і був ще гарним дуже в своїй професії. Він робив жалюзі і зі всіми комунікував.
Завжди був хорошим другом, завжди товаришував з усіма. Ми завжди могли зверталися, і він завжди навіть безкоштовно допомагав, тому що він каже, я випускник цієї школи. Я кажу, ми будемо згадувати про нього тільки найкраще.
Я просто його знаю як людину. І батько, ну таких, ну зараз мало батьків, і як людина. Ну дуже, дуже. І, ну, я не знаю, от мама каже, серце розривається, я її розумію як маму. Я сусідка, і мені ну, настільки жаль його.
У Хмельницькому вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. За даними Офісу Генерального прокурора, таких понад 630. Ще близько 2000 неповнолітніх зазнали поранень. Пам'ятний захід відбувся на території дендропарку «Поділля». Там священнослужителі Духовної ради міста звершили спільну молитву. А декілька сотень людей на знак вшанування принесли до пам'ятника чудо Покрови Пресвятої Богородиці лампадки та м'які іграшки. Усі разом схилили голови у хвилині мовчання. Ірина Кондратюк продовжить.
Декілька сотень містян сьогодні зібралися біля пам'ятника Чудо Покрови Пресвятої Богородиці, аби вшанувати пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. До підніжжя скульптури люди принесли лампадки та м'які іграшки. Та під звуки дзвіночків, що символізують голоси невинно вбитих дітлахів, усі разом схилили голови у хвилині мовчання.
Дивіться на небо. Ми там.
Приєдналась до пам'ятного заходу й вимушена переселенка з Маріуполя Поліна Семенова. Каже, їй як мамі знаходитись нині тут боляче та дуже сумно.
Ми знаходилися в Маріуполі до середини березня, якраз за 2 дні до того, як дві авіабомби влучили у драмтеатр. Кожна тривога повітряна, вона отут от щемить, і ти не знаєш, чи вбережеш ти цієї ночі дитину, чи ні. І в пам'ять загиблих діток ти просто завмираєш на секунду і думаєш, не дай Бог.
За даними Офісу Генерального прокурора, внаслідок збройної агресії Росії було вбито понад 630 українських дітей. Ще близько 2000 неповнолітніх зазнали поранень.
Нагадуємо про те, що війна триває, молимось за діточок, молимось за тих, хто не з нами, але й молимось за здоров'я усіх тих діточок, наше майбутнє України, які сьогодні є в Україні. Ця війна про них і за них, тому що ми хочемо, аби вони жили в незалежній українській державі після нашої перемоги у цій війні. І саме сьогодні ми нагадуємо, що повинні далі боротися, бо без боротьби не буде українського майбутнього наших дітей.
Ми вирішили в цьому році зробити захід не те, що дуже камерним, а ще й дуже душевним, тому що кому, як не дітям, нашому майбутньому, згадувати про ці страшні події. І тому весь сценарій, як від ведучих, так і до номерів, до пісень, які звучали, до молитв, які були прочитані, ці всі номери виконували діти.
У пам'ять про загиблих дітей священнослужителі Духовної ради міста звершили спільну молитву.
Тяжко підібрати слова сьогодні, тому що любов, яка надихає, об'єднує, окриляє, Ми бачимо сьогодні через тих дітей, яких війна забирає, тим самим руйнуючи і сім'ї, і родини, руйнуючи ціле життя, напевно, не одного покоління. Царство Небесне, вічний спокій всім, кого торкнулася ця війна.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Півсотні FPV-дронів від Хмельницької громади отримали сьогодні різні підрозділи Сил оборони. Так звані «вісімки» придбали за бюджетні кошти. Вартість одного дрона сягає 14 тисяч гривень.
FPV-дрони для нас залишаються одним з основних пріоритетів в частині підтримки допомоги силам оборони, тому ми активно, власне, передаємо FPV-шки різних модифікацій. Сьогодні партія FPV 50 одиниць передаємо підрозділам Сил оборони. Це 8-дюймові FPV-дрони з хорошою батареєю. Сподіваюся, навіть впевнений, що вони будуть якісно, результативно працювати в руках наших воїнів. Придбані ці FPV-шки за бюджетні кошти, їхня вартість майже 700 тисяч гривень. Тому дякую вам, товариству, нашим платникам податків за те, що ми маємо можливість постійно допомагати і підтримувати нашим силам оборони. Зазначу, що FPV-шки, вісімки, десятки, а вже й тринадцятки, FPV-шки вже на оптоволокні для нас є одним з основних пріоритетів. Паралельно ми активно працюємо по БПЛА, літачкового типу, гексакоптери, квадрокоптери, ну і, звичайно, по засобах РЕБ-РЕР. Ну і, звичайно ж, виділяючи кошти напряму різним підрозділам Сил оборони. Фактично, те, що для нас Сили оборони, обороноздатність, пріоритет номер один, свідчать і буквально нещодавні рейтинги, де Хмельницький на першому місці за рейтингами, опублікованими Комітетом виборців України, за коштами, які безпосередньо виділяються на Сили оборони. Тож працюємо далі.
Українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» стартував на Хмельниччині. Розрахований він на 4 роки та спрямований на зменшення факторів поширення неінфекційних захворювань. Йдеться, зокрема, про профілактику онкології, цукрового діабету, серцево-судинних захворювань. Цьогоріч в області планують реалізувати проєкт в 4 громадах. Більше розкаже Ірина Аріон.
На станції здоров'я фахівці Центру контролю та профілактики хвороб вимірюють тиск, рівень глюкози в крові та індекс маси тіла. Саме надмірна вага, як і підвищений тиск, є одним із біологічних чинників виникнення неінфекційних захворювань.
В залежності від степені ожиріння ми розказуємо, який ризик серцево-судинних захворювань, який ризик діабету. Наголошуємо на тому, що більшість захворювань все ж таки має спадкову природу.
Українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я» стартував на Хмельниччині. Перша фаза у 30 громадах України тривала 5 років. Попереду 4 роки його реалізації в області.
Діємо разом – це чотири напрямки. Серед них навчання і розвиток, формування політик і проведення досліджень, зокрема факторів поширення ожиріння в дитячому віці та залежностей у підлітковому. Другий напрямок – здорова школа і здорова громада, тобто інноваційні підходи до профілактики неінфекційних захворювань у школах, бібліотеках та на робочих місцях. Для посилення спроможності первинної медичної ланки на базі Центру контролю і профілактики хвороб планують створити Центр знань з неінфекційних захворювань.
Четвертий компонент – це все турбота, це якраз власне новий компонент в проєкті, який намагається поєднати медичну послугу з соціальною, зробивши це також і на національному рівні шляхом запровадження нових документів і допомагаючи не лише тим людям, які є маломобільними, а й тим людям, які доглядають за цими людьми. Це надзвичайно важливо, тому що ці люди покладають частину свого життя на те, щоб підтримувати життя або своїх рідних, або знайомих, або навіть іноді незнайомих людей.
Хмельницька область у сімці пілотних в Україні. Цьогоріч планують обрати 4 громади, в яких буде реалізовано комплексні ініціативи проєкту.
В структурі всіх захворювань неінфекційні займають 85%. Тобто ми повинні виявляти на ранніх стадіях неінфекційні захворювання, правильно лікувати і попереджати, змінюючи поведінкові фактори. Тому що саме від поведінки, від наших і факторів зовнішнього середовища залежить те, яке ми маємо здоров'я. Тому відпрацювання здорових звичок, навчання, як саме потрібно поводитись, як саме берегти здоров'я і як саме не захворіти, це є завдання нашого проекту «Діємо для здоров'я».
Громади мають подати документи на участь в проєкті до 16 червня. У Меджибізькій вже готові впроваджувати ініціативи.
Це взаємодія медицини, взаємодія освіти, взаємодія соціальної сфери. Це дуже нам імпонує. Дуже хочеться розвиватись, переймати досвід тих пілотних громад 30, які вже це зробили.
Інформація про участь є на сайті «Діємо для здоров'я» та у соцмережах проєкту. Результати відбору стануть відомі у липні. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!